Що означає розкласти многочлен на множники? Хто в минулому році працював, той розуміє, нам залишилося тільки згадати, а які ж існують формули скороченого множення. Я вам нагадаю, а в квадраті мінус b в квадраті дорівнює, ця формула називається різниця квадратів, її можна розкласти на добуток двох дужечок. Хто пам'ятає?
А плюс Б и А минус Б.
Молодець, Артем. А плюс Б і А мінус Б. Дякую. Тобто, якщо ми будемо мати такий многочлен, то ми можемо розкласти на добуток таких дужечок. І друга формула, ну, друга, їх не тільки дві, але я хочу вам, щоб ви менше запам'ятовували, а плюс Б в квадраті. Пам'ятаєте, ця формула називається квадрат двочлена, і вона чому дорівнює? Хто пам'ятає? Вона має три доданка.
А во второй
А в квадраті далі плюс два а б, зверніть увагу, два а б, плюс b в квадраті.
А Б. Да.
Але ж, дивіться, ми будемо справу мати з многочленами, тому в нас буде записаний такий многочлен, а нам треба його, так би мовити, згорнути в дужечку і в квадраті. Е, ну, ми будемо, е, пам'ятаєте, я вам розказувала про е, секрети, як згорнути. Ми дивимося на перший доданочок і на останній доданочок, і дивимося, а яке число тут піднесли до квадрату. Записуємо його в дужечках на першому місці. Дивимося на останній, дивимося, який вираз треба піднести до квадрату, пишемо його на другому місці. А отут подвоєний добуток ми для себе робимо перевірку. Тобто перше множимо на друге і множимо на двічку. Якщо виходить у нас два а б, оце подвоєний добуток, значить ми зробили все правильно. Ну, давайте спробуємо це зробити. А, і ще зверніть увагу на те, що якщо у нас може бути такий квадрат е, двочлена, але в дужках стоїть мінус, то що в нашій формулі зміниться? Якщо у нас в дужках буде А, ой, А мінус Б, то що в нас зміниться?
Тогда будет А во второй минус два А Б и плюс два.
Правильно, да. У нас отут перед подвоєним добутком з'явиться знак мінус. Отут було А квадрат стане мінус два а б. Давайте подивимося. Нам пропонують скоротити дріб шістнадцять а в квадраті мінус вісім а плюс один, а в знаменнику шістнадцять а в квадраті мінус один. Так, ми з вами ще за межі часу не виходимо, да? Ну, я вже трошечки пришвидшу. Якщо ви подивитесь, дивіться, знову ж таки вам роблю підказочку. Якщо ви маєте е, три доданки, то у вас повинна виникнути підозра, а не може бути це квадрат двочлена. Тобто ви дивитесь на перший вираз, а яке число піднесли до квадрату, що було шістнадцять а. Якщо ви подивитесь, то це буде чотири а.
Дивитесь на останнє число, одиничка. Ну і перед подвоєним добутком мінус, тобто буде мінус один. Якщо ви подивитесь, мінус один в квадраті. А оцей подвоєний добуток – це для вас перевірка. чотири а помножити на один буде чотири а, і помножити на два буде вісім а. Все ми зробили правильно. Тобто тут кроки прописані. Що, щоб скоротити дроби, нам треба чисельник і знаменник розкласти на множники. Тобто розкладаємо чисельник і знаменник на множники, використовуючи формули скороченого множення. В чисельнику ми використали формулу квадрат двочлена і отримали чотири а мінус один в квадраті. А якщо ви подивитесь на знаменник, то ми маємо шістнадцять а в квадраті мінус один. Це формула схожа на квадрат, на різницю квадратів. І ми розкладемо по формулі чотири а мінус один і чотири а плюс один. чотири а плюс один. Ну, це я, скажімо, розділила на такі кроки, а як це записувати? Тобто ми це все будемо записувати. Дивіться, тобто після цього виразу ми пишемо дорівнює. В чисельнику по формулі ми згорнули і записали квадрат двочлена, а в знаменнику ми розклали на множники, використовуючи формулу різницю квадратів. Тепер ми помічаємо, що ми маємо спільний множник чотири а мінус один. В знаменнику в нас його взагалі не буде, ми його закреслимо, а в чисельнику у нас в квадраті, а раз в квадраті це показано, що чотири а мінус один помножити на чотири а мінус один. Ну, як би мовити, їх два штуки. Коли ми закреслимо двічку, ми показуємо, що один ми закреслили, залишається ще один множник. І тому ми маємо, що в чисельнику ми маємо, ну, записуємо все те, що у нас залишається. В чисельнику залишилось чотири а мінус один, а в знаменнику чотири а плюс один. Тобто і ми отримали ось такий результат. Знову ж тут прописують, оговорюють О Д З, що не дорівнює плюс-мінус одна четверта, тому що при одній четвертій у нас знаменник перетворюється в нуль. Ми це проговорили з вами, ми це все знаємо, але ми записувати на це витрачати час не будемо. Це і так зрозуміло. Тому ми будемо це записувати ось так. Коли в нас є многочлен, ми записали по формулам, помітили, що можна це скоротити, і в результаті записали многочлени, які в нас одержалися. Ну, давайте спробуємо це на практиці. Якщо ви подивитесь на перший вираз а квадрат мінус b квадрат, то ви помітите, що, що це формула різниця квадратів. І можна розкласти на а мінус b і а плюс b. А в знаменнику у нас вже формула квадрат двочлена, як то кажуть, записана, згорнута, і ми його просто перепишемо. І помітимо, що а плюс b ми маємо спільні множники. Дивіться, у нас же тут стоїть знак помножити. Ми маємо право скоротити а додати b закреслюємо, а тут двічку закреслюємо, так би мовити, показуючи, що в нас одна дужка знищилася, а друга дужка залишилася. І у відповіді ми запишемо те, що у нас залишається. В чисельнику залишається а мінус b, а в знаменнику а додати b.
Зрозуміло? Я видаляю, видаляю, і в другому ми рухаємося далі.
Так.
Але зверніть увагу, що ми будемо тепер, ми знаємо два способи розкладання на множники, пам'ятаємо, да? І можна використовувати декілька цих способів. Якщо ви подивитесь на другий приклад, то в чисельнику у нас вже є множник х плюс, ой, що я а пишу, х додати y в квадраті, тобто ми не змінюємо. А от в чисельнику, дивіться, шість х в квадраті мінус шість ігрек в квадраті, ми, ви помітите, що можна шість винести за дужки. А в дужечках буде х квадрат мінус y квадрат. Якщо ви на цьому зупинитесь, ну дивіться, у нас стоїть завдання скоротити дріб. Ми ще поки що нічого не скорочували, тому е, треба думати, а що ж треба зробити далі, адже зараз ми не можемо ще нічого скоротити. Але знову ми помічаємо, що в знаменнику х квадрат мінус y квадрат – це формула. От ми запишемо. В чисельнику у нас буде х додати y в квадраті, а в знаменнику шість, і далі ми розкладаємо по формулі різниця квадратів х мінус y помножити на х плюс y. Зверніть увагу, що немає різниці, який, яку дужку писати спочатку, або плюс, або мінус. О, а тепер ми помічаємо, що ми маємо спільну дужечку, спільний множник х додати y. В знаменнику в нас такої дужки взагалі не буде, а в чисельнику ми закреслюємо двієчку, показуючи те, що ми одну дужку скоротили, а інша залишається, ми її записуємо в чисельник х додати y. В знаменнику буде в нас шість, в дужечках х відняти y. Тобто і такий спосіб можна використовувати. Знову я витираю. І е, третій. Якщо ви подивитесь уважно, то е, в чисельнику що ми маємо? Якщо ми маємо три доданки, то є підозра, що це, мабуть, якийсь квадрат двочлена. Подивимося. А в квадраті, це в нас А підносили до квадрату, далі перед подвоєним добутком стоїть плюс, значить в дужках у нас буде плюс. І дивимося на останнє. Б в квадраті, значить Б підносили до квадрату. Ну і зробимо перевірочку тут, де подвоєний добуток. Тобто А помножити на Б буде АБ і помножити на два, бо подвоєний добуток маємо два А Б, значить все добре. А в знаменнику А плюс Б в третій ми е, так і запишемо, у нас все тут дужка піднесена, ну, розкладено в кубі. І тепер аналогічно до того, як в нас було там А в кубі і Б в квадраті, ми меншу степінь скорочували повністю, тобто А плюс Б в квадраті тут взагалі нічого не буде. А тут буде в нас дужечка, але степені віднімаємо. три відняти два буде в першій степені, тому ну, я першу степень писати не буду, а залишу дужку А плюс Б як знак того, що вона в першій степені. В чисельнику в нас залишається одиничка, а в знаменнику буде А додати Б. Зверніть увагу, що не нуль залишається, а одиничка. Тому якби у нас залишався б нуль, то нуль поділити на якесь число був би нуль, А такого бути не може. Тому вам це підказка, що у нас в чисельнику буде множник один. Далі, і четвертий приклад. Здається, дванадцять чисельник ми залишаємо без змін, а мінус b в четвертій. А в знаменнику, мабуть, треба щось нам зробити. Якщо ви подивитесь уважно, ми маємо квадрат двочлена а мінус b в квадраті, скорочуємо на а мінус b в квадраті, тобто в знаменнику у нас взагалі нічого не буде, а в чисельнику чотири мінус друга степінь залишається друга степінь. Записуємо, знаменника в нас не буде, тому я не буду записувати, залишається два і в дужечках а мінус b в квадраті. Питання є? Якщо немає, іще три приклади пропоную. В п'ятому прикладі знову у нас квадрат двочлена або три доданки. Дивимося на перший а в квадраті, значить ми а підносили до квадратів. Перед подвоєним добутком стоїть знак мінус, тому в дужках буде мінус. І дивимося на останнє дев'ять, тобто ми підносили до квадрату число три в квадраті. Ну, дивіться, може, звісно, що бути така підвох, що, а якби тут стояло не шість а, а було б вісім а, то це б ми зробили, ну, це б не була формула, але ми перевіримо. А помножити на три буде три а і помножити на два, бо подвоєний добуток маємо шість а. Тобто, да, дійсно, це квадрат двочлена. Якби тут не шість було, а вісім, то ми в ході перевірки б зрозуміли, що ми записали формулу неправильно, і тоді, значить, неправильно, ну, тоді не можна було б їх скоротити. Але в більшість випадків все ж таки воно згортається, тобто підібране завдання так, щоб можна було згорнути. А в знаменнику тут маємо різницю квадратів а квадрат мінус дев'ять, якщо ви помітите, ми маємо різницю квадратів, і ми маємо а мінус три і а плюс три. А плюс три. Ну і тут, звісно, що ми помічаємо, що а мінус три можна скоротити в знаменнику а мінус три, а в чисельнику двічку за квадрат закреслюю, записую все, що у нас залишається. А мінус три в чисельнику, а в знаменнику а додати три. Так, шостий приклад. Що ви бачите, що в чисельнику? Різниця квадратів а мінус п'ять і а плюс п'ять. А в знаменнику три доданки, значить, є підозра, що це а плюс п'ять в квадраті, квадрат двочлена. Перевіряємо. А квадрат А і в кінці двадцять п'ять це п'ять підносили до квадрату. Перевіряємо подвоєний добуток. А на п'ять буде п'ять а і помножити на два, десять а, все нормально. Знак плюс, знак плюс, все добре. А плюс п'ять скорочуємо, в чисельнику не буде, в знаменнику двієчку ми скоротили, залишається а мінус п'ять.
А додати п'ять. Дивіться, я скільки прикладів таких розв'язала, що я вже інтуїтивно розумію, що відбувається, тобто я вже знаходжу ці доданки. Тобто ви розв'язуєте скільки, щоб ви також оце закритими, як то кажуть, очима вже розуміли, що відбувається. Так, е, якщо ви подивитесь тут в чисельнику, то є підозра, що це квадрат двочлена, тому що три доданки. Так, квадрат двочлена. Якщо подивимося, чотири а в квадраті, який вираз підносили до квадрату? Ну, чотири, це, щоб отримати чотири, треба два піднести до квадрату, щоб х в квадраті, треба х піднести до квадрату. Перед подвоєним добутком, перед подвоєним добутком у нас стоїть знак мінус. І далі у нас y. Y в квадраті, значить, ми підносили до квадрату y. два ікс мінус y в квадраті. Перевіряємо подвоєний добуток. два ікс помножити на y буде два ікс ігрек, і подвоєний добуток, тобто множимо на два, маємо чотири ікс ігрек, дійсно ми маємо чотири ікс ігрек. Значить, правильно ми зрозуміли формулу. А тут в знаменнику, звісно, що ми формули, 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 а якщо ви тут подивитесь в знаменнику, тут формули немає, але можна винести y за дужки. Тобто ви з таким слідуєте алгоритмом, як розкладати на множники. Спочатку думаємо, виносимо за дужки, якщо за дужки не можна винести, значить пробуємо формули. Спосіб групування, давайте ми зупинимося на наступному уроці про спосіб групування, але як ви, якщо ви пам'ятаєте, то спосіб групування там повинно мати хоча б чотири доданки. В наших прикладах тут немає чотири доданки. Ну, найпопулярніші – це винесення спільного множника за дужки за допомогою формул. Якщо ви це будете знати, вже дев'ять балів у вас вже буде. А високого рівня треба, звісно, що вміти і бачити оце групування. Ну, все, як то кажуть, по черзі. І так, y виносимо за дужки, залишається у нас два ікса мінус, y виносили за дужки, у нас залишається y. І, в принципі, радіємо тому, що ми зробили все правильно, адже в нас є спільні множники. два ікс мінус y в знаменнику скоротили і тут двоєчку скоротили. Маємо два ікс мінус y, а в знаменнику y. Все, ми отримали результат.